Нас зібралося багато на велике Богу свято. Будем щирими серцями Бога славити піснями, бо достойний поклоніння той, хто нам приніс спасіння, хто створив моря і гори, все живе, земні простори, хто про нас щоденно дбає, сонце й дощик посилає, хто годує, зодягає, хто наш сон оберігає. Будем дякувати Богу за турботу й допомогу.
Дякую на мамі і тату, і сестрички, і брату. Дякую за те, що мої друзі і мої Христос Ісусі.
Дякую за хліб і воду, за достаток і свободу, за усю красу творіння, за душі благословення.
Дякую, що руки маю, небо біби тримаю, і за те, що добре бачу і в требі не плачу.
Вдячна Богу за природу, не чіпаю насолоду, за чудовий пташок і за річку, і за ставок.
За блакитне мирне небо дуже дякувати треба і за те, що серце б'ється, що спокійно нам живеться.
Маємо що їсти, пити, чашу Богові служить. Вдячні йому за служіння, за дароване служіння.
Бога в серці прославляє, що сім і духовно має. Треба нам про неї дбати, Бог же буде додавати.
За служителів подяку принесемо пору всяку. Хай Господь допомагає, руки їхні піднімає.
Дякую, що можу жити, просто дихати, ходити, чути, бачити, радіти, їсти фрукти, рвати квіти.
За Спасителя Ісуса Богу низько я вклонюся, хочу так життя прожити, щоб його не засмутити.
Щоб це все достатку трати за все вдячна мати.
I give thanks, I give thanks, I give thanks with a grateful heart. I give thanks, I give thanks, I give thanks with a grateful heart. God has given us this world, the moon and stars and sun, the land and seas, the birds and trees, God's given everyone. I give thanks, I give thanks, I give thanks with a grateful heart. I give thanks, I give thanks, I give thanks with a grateful heart. God has given us good friends, our loving families too, the people who will share the love that's sent from heaven above. I give thanks, I give thanks, I give thanks with a grateful heart. I give thanks, I give thanks, I give thanks with a grateful heart. But the greatest gift of all was Jesus to show the way of God's great love and God's great care that we can share today. I give thanks, I give thanks, I give thanks with a grateful heart. I give thanks, I give thanks, I give thanks with a grateful heart. I give thanks with a grateful heart.
Подивись на небо, голову блакить, сонце місяці яскрава зіронька горить, чути у діброві співи солов'ї, це усе наш Бог небесний дарував тобі. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Ти візьми долоні, крапельку роси, щастя миру своїм ближнім Бога попроси, і коли тривожно стане на душі, підніми до неба руки, знову повтори. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Маєм хліб і воду, дякуймо Христу, за його безмежну милість і за доброту, за його незмінну, неземну любов і за те, що ради нас у грішний світ прийшов. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі.